Ось дивіться, які в нас класні є штани в наявності. А тепер я хотіла у Віки спитати, Вікторія, скажи мені, будь ласка, ти ж катаєшся на лижах, правильно?
Трошечки.
Трошечки. Скажи мені, будь ласка, чи потрібно брати лижні штани прямо в обтяжку?
Ні, не потрібно. Це ж буде незручно рухатися.
Ну, треба ж присісти, правильно?
Ну так.
Поїсти треба.
Сісти.
Поїсти.
Обов'язково бутербродики на підйомничку.
<laughs> Ну, отож. Віка одягнула термобілизну, наші лижні штани. Дивіться, який прикольний тут таке прикольне тиснення незвичне. Є в них провітрювання, все як положено. Ось так. Зібнула? О, молодець. На талії у нас Вікуся тут має осіну талію. На талії в нас є така липучечка, яку ви можете відрегулювати талію. Об'єм талії, кишеньки. Підтяжки знімні. Чик-чик на липучках і ззаду на блискавці. І до цих штанів у нас є офігенні три куртки. Зараз будемо вам їх показувати. Ось такий сонячний колір. Є ще червоний і зелена. Вікторія, відійди. І зелений колір.